Уже давно розумніші власники квадроциклів прекрасно зрозуміли, що є пряма залежність між тим, як часто ти обслуговуєш свій варіатор, і тим, як часто в тебе розриває ремінь варіатора. В тому числі, напевно, і трошечки завдяки нашій роботі, бо я постійно повторюю це дуже часто в своїх відео, що не забувайте заглядати до свого варіатора. Якщо там купа бруду, то відповідно скоро будуть зношуватись ролики і слайдери. Якщо у вас зношені ролики, слайдери, грузики, то відповідно буде підклинювати, відповідно у вас буде часто рватися навіть самий дорогий, оригінальний або якийсь інший тюнінговий дорогущий ремінь варіатора. І от завдяки всім цим нашим старанням квадроциклісти, ті, хто розумніші, часто обслуговують свій варіатор, замовляють ті ж самі слайдери, ті ж самі грузики. При потребі, якщо пробіг дуже великий, замовляють якусь одну тарілку варіатора, та, яка зношена, та, яка вже дуже глибокі має сліди від ременя. Але не замовляють, як це бувало на деяких квадроциклах, до яких не було запчастин, і передній, і задній варіатор в зборі разом там з ременями, кришками і так далі. Набагато дешевше, погодьтеся, раз в рік чи раз в два поміняти ось такі дрібнички, аніж викидати величезні гроші на ремінь або на цілий варіатор в зборі. Тому, друзі, якщо вам потрібні навіть найменші детальки до варіатора або до чогось іншого, звертайтесь до нас, у нас є це все в наявності, і ми тут же блискавично це сьогодні збираємо для вас і сьогодні ж відправляємо, щоб завтра ви вже складали свій квадроцикл докупи.